Це виборча дільниця у Гощі. Вона є великою, адже проголосувати тут має понад дві тисячі виборців. Втім, ті з них, хто прийшли сюди першими, одразу реалізувати своє право не змогли. Через затримку з перерахунком бюлетнів дільниця розпочала роботу на двадцять хвилин пізніше.
Люди, які зібрались зранку проголосувати і бігти по справам, ставляться до цього переважно спокійно.
Звичайно, що це недоработка трошки, але ж тут зараз це все йде по-новому. Тут стільки бумаг, що дійсно, що можна запутатися.
Запізнюємося на роботу.
Втім, як тільки дільниця відкривається, тут як у вулику.
Досить така нормальна активність виборців, ну як зазвичай на ранок.
У комісії зізнаються, заминка вийшла через поділ бюлетенів на виборчі округи по селищу.
У нас на нашому, на нашій дільниці голосують тринадцять округів по селищу. І через що важко було зразу поділити по будинках, бо є будинки, там парні числа, там не парні числа. Треба було все врахувати, щоб охопити всіх виборців бюлетенями.
Що ж до самого процесу голосування і чотирьох бюлетенів, які видають на руки у Гощі, то тут у кожного виборця своя думка.
Я то розібрався, а бабка почі там. Ніхто нічого не знає, як, що треба розказувати, поясняти. А перед цими виборами ніхто нічого навіть не розказав, хто, куди, що.
Все легко, нормально, все, все нормально, все понятно.
Ірина Михалевич, Олена Демчук та Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».